Цей проект «Нове покоління влади в Україні. Перспектива молоді» став для нашої організації дитям. Він тривав рівно дев'ять місяців і, відповідно, дев'ять місяців ми його виношували як дитинку. А за е, цей проект ми поспілкувалися, а, поділилися думками, дізналися корисну інформацію. І до одного, як говорила пані Леся, це чотириста вісімдесят сім людей. А ми проїхали сім тисяч кілометрів. Е, я спеціально вчора підрахувала. І що ми дізналися? Ми дізналися, на жаль, дуже мало а, несподіваної інформації. На жаль, це очікувано було, на жаль, це було очевидно. Але це факт. Е, ті унікальні випадки громадської активності саме серед молоді, які були пророблені за час незалежності, вони є одноразовими, недовговічними, і вони показують те, що нам ще дуже багато треба вчитися. А Гегель говорив про те, що громадянське суспільство – це поєднання внутрішніх потреб з зовнішніх цих потреб. І, напевно, цифри, які говорять про те, що нас приблизно тринадцять з половиною мільйонів а, в Україні, і з нас сім мільйонів ніколи в житті не голосували на парламентських виборах, говорить про те, що оцієї відповідності в наших головах немає.